Hello World! Це Денис з Америки, і сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. Тема сьогоднішнього випуску буде про те, як ви можете взяти в оренду у таких крамницях, як AutoZone чи O'Reilly. Ви можете взяти їхні інструменти у так званий loaner program. Вони вам дають інструменти, ви, звісно, за це платите ці гроші, кошти якісь. Але ви використовуєте цей інструмент та через там 2, 3 чи 5 днів ви повертаєте ці інструменти знову до крамниці, і вам повертають усі ваші гроші, котрі ви на це витратили, а також ваші податки. Офігенна крута штукенція для тих, хто працює з машинами. І тому я один з таких людей, котрий дуже частенько так використовує таку програму. І сьогодні один з таких моментів, котрий я хочу записати, може, відео, тому що вже дуже давненько не було ніяких відео про Америку на моєму каналі. Тому я вибачаюся перед тими, кого це цікавило та турбувало, тому що останнім часом дуже багато всього навалилося: то робота, то машину ремонтував, то інша робота, то дружина, то хата, то вибори. Ну, ви вибори і самі все знаєте, як тут все закінчилося. Штат Колорадо. Ну, штат Колорадо взагалі боровся за те, щоб Трампа навіть не було у тих виборах, виборчих бюлетенях, але є, що є. Давайте подивимося, що нам Америка може запропонувати, де ми можемо гроші зберегти трошки і щось використати американське. Тому ходімо до крамниці та подивимося, якщо там можна буде щось записати. Отже, сходив, взяв, насосика мені дали абсолютно нового, ще ні разу навіть не використовуваного, з таким ось масличком для цього насосику. Сказали, що не знають. Як ото бачите, Ось абсолютно нове. Сказали, молоді хлопці там ото працюють, сказали, що не знають, які у них ці бенефіти, що вони ото їх орендують та використовують. Але я вам покажу ото чек, скільки воно коштує, а потім покажу чек, коли його поверну, і мені повернуть усі гроші за це. Тому залишайтеся, якщо вам це цікаво. А так, як це новий насос, тут ще немає масла навіть. Тому ми зараз бачимо цей стікер, що треба додавати масло перед тим, як його оперувати. Тому ми зараз це і зробимо. Тут є oil level, поповнимо, як воно і потрібно бути. Вакуум, цей памп новий, то сподіваюся, що не буде дуже сильно воно диміти. Окей. У нас є насос, котрий закручений. Ух тишка, він ще не вже закручений. Насос, котрий є закручений, є під'єднаний до мережі, там по переносці. Тут все закручено, все надійно, прикольно. Тут у нас під'єднаний один кабельок, відчинений, там уже є доступ до цього. І тут відчинений, ще трошки engine гарячий, тому що тільки нещодавно приїхав. І тут у нас все зачинено. Зараз що, сподіваюся, буде не дуже сильно диміти. Тому поїхали. І дай нам Боже щастя. Замінив ще отаку звідсіля. Нічого тепер не випускає. Зараз, поки воно опуститься оцей номер до мінус 30, і потім буду зачиняти, відчиняти і дивитися, якщо тут воно десь в мене випускає повітря. Сподіваюся, що ні, бля, воно все відчинено, все добре. Он. Ага. Подивимося, якщо тиск буде виходити звідсіля. Тоді зараз план такий, що я оце все залишаю у такому кондишені на 40 хвилин може. І буду спостерігати. Там зараз піду додому, буду свої справи домашні робити. І через, може, хвилин 45 чи годину повернуся і сподіваюся, що номерки так і залишаться, де вони зараз є на.
A few moments later.
Так, у нас вже 12:50 майже. Пройшло, може, 2 години чи що. Нічого не змінилося з цих номерків, тому все чудово. Зараз що ми робимо? Вмикаємо цього бедбоя на 40-50 хвилин і викачуємо усе повітря чи вологу, котра там ще може є. Так. А поки я це буду робити, треба знайти мої рукавички і окулярчики. Так. І вже після 45 хвилин давайте все зачинимо. Зачинили тут, зачинили тут. Так, добре. Добре і туго, добре, туго, добре, туго і вимикаємо. Ох, яка тиша та спокій. Зараз будемо додавати отого масла. Тобто це таке масло спеціальне, що коли я міняв радіатор мого кондиціонера, то потрібно додавати таке спеціальне масло. Я запитав у автосервісі, скільки додавати, мені сказали, що потрібно 1,5 унції. Але я з запасом, ой, яке гаряче, буду робити на 2 унції. Тому що я ж косий, я не попаду отак ота. Тому я зроблю ось так ота. Ось таку систему. Воно ніхера не буде тримати, але хоч щось буде попадати. Тому 2 унції додаємо до нашого кондиціонера. It is alive. It is alive. Компресор працює, холодний воздух туди, холодне повітря туди переправляється. Тепер ці закриваємо, виймаємо. Тепер цей закриваємо, тепер цей піднімаємо і молимося. Ну що, усе закінчив, все відремонтував, кондиціонер нарешті працює, все там було нормально з тиском. Там ще ото трошки ви чуєте шипіння, то той sealant, щось там трошки дуже такий дирявий, і воно то пропускає трошки. Цим все відремонтував, зараз уже все склав, отут цей інструментик, котрий я орендував, купив за 180 з чимось доларів. Зараз я піду додому, відсканую тут цей чек і поїду, поверну цей інструмент до крамниці і покажу, що мені повернули за використання цього товару. Тому зараз поїхали до крамниці та й подивимося, якщо нам вдасться повернути наші гроші. А на цей самий момент я хочу вам подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця. Як ви вже бачили, там всі ті чеки, скільки я витратив, те, що мені повернули. Повернули мені усе до останньої копійочки, до останнього цента.
Коли я туди прийшов до крамниці, повернув товар, то там нічого не перевіряли, там, що я там зламав чи щось я відкрутив. Ні, просто взяли і повернули мені гроші на мою картку. Взагалі, ця програма працює аж до 90 днів. Тобто на 3 місяці ви можете там купити якийсь з тих товарів, котрі там є у тому спеціальному списку з тих речей, і використовувати це аж на 3 місяці. Але я таким не займаюся, тому взяв, відремонтував та повернув. І так вийшло, що все було за один день. На цьому у мене все. Також хочу вибачитися за те, що не було відео дуже частенько, особливо там бабуся мене там цікавилася, чому вона мене не бачить на відео. Вибачай, бабуся, трошки зайнятий. Тому на цей самий момент я хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!